Мабуть, не знайдеться серед нас громадян, які хоч раз у житті не торували б доріжку до храму Феміди. Натомість рівень довіри населення до суддів катастрофічно впав. Змінити ситуацію покликаний закон про відновлення довіри до судової влади в Україні, який набрав чинності дванадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. І поки в країні триватиме перевірка суддів на предмет відсутності корумпованості та політичної заангажованості, громадяни мають змогу простежити за тим, як судді місцевих судів обирають собі керівників. У Рівному п'ять судів – міський, апеляційний, окружний адміністративний, господарський, господарський апеляційний. Трохи більше тижня знадобилося суддям, щоб визначитися з їхнім керівництвом. Робили це швидкісно, тому що цього вимагає сучасний закон. Процедура голосування за очільників судових установ відбувалася в судах всього вдруге. Досі голів судів призначали і зась. Тож проаналізуємо, як рівненські судді скористалися свободою вибору кращих з-поміж себе. У Рівненському міському суді голову обрали жартома. першого квітня в одному із залів тут зібралися представники третьої владної гілки. Цілком таємно обрали голову Рівненського міського суду. Як і попереднього разу, ним знову став Микола Герасимчук. З громадою судді загравати не стали. На сайті про збори також не повідомили. А навіщо?
Інформація, яка стосується розгляду справ, дати судового засідання, результатів судового засідання, вона виставляється на, на, в інтернеті, в, на веб-сторінці судової влади. І кожен може знайомитися з нею. А от що стосується процедури обрання, то тут закон просто нічого про це не говорить, тому що от не було враховано ще тоді необхідності такої.
І зрештою, якщо суд просто хоче показати, що він нічого не приховує від громади та від суспільства, то він би мав виставити, що у нас будуть вибори.
Об'є... Логічно, що так. Просто усталена практика судова була така впродовж тривалого часу, і для того, щоб її змінити, ну от це потрібна серія просто нормативних актів, які б деталізували багато питань, які залишаються фактично неврегульованими.
Коли журналісти дізналися про те, що процес виборів стартував без них, вирішили виправити це непорозуміння. Кореспондент порталу «Четверта влада» Дмитро Бондар разом із відеооператором наступного дня чатував під дверима господарського суду, що на вулиці Набережній у Рівному. Цього дня тут також відбувалися вибори голови. Про цю подію медіа дізналися тому, що судді вивісили оголошення за три дні до виборів.
Обрання голови суду, тому що, ну, на мою думку, якби громадськість однозначно має право знати, як це відбувається.
Е, ну, спочатку ми зіткнулися з проблемою, що ми начебто не подали клопотання, але ну, насправді те клопотання подавати не треба, що в принципі в подальшому довели дії е, керівника апарату суду і е, судді Вадима Турченюка, тому що вони якби пропустили нас і, ну, начебто якби були не проти нашої присутності. Але вся проблема полягала в тому, що е, судді вирішили, ну, якби прийняли рішення, про що розповів нам Вадим Турченюк, е, щоб дозволити нашу присутність, фотозйомку та заборонити відеозйомку.
Це є приміщення суду, і будь-яке перебування осіб, і відео, фото, зйомка здійснюється лише в певний порядок.
На підставі якої закон, норми закону?
Тому на підставі, зараз вам хочете офіційну відповідь, вам підготують офіційну відповідь.
Вадим Турченюк е, повідомив нам, що у випадку, якщо ми не погоджуємося не знімати відео, нас просто не впустять. І навіть на те, що судді, начебто, з його слів, прийняли рішення про те, щоб нас пустити і дозволити фотозйомку, е, все одно нам сказали, що ми туди не зможемо зайти. От, ну ми спробували все-таки хоча б просто потрапити до зали, е, там, де, до конференц-залу, де відбувалися збори, але річ в тому, що Вадим Турченюк фізично завадив потрапити в приміщення, е, ну, якби не дозволивши зайти і закрив за собою двері. Ну,
Ми заходимо. Шановний, ну зачекайте, будь ласка.
тому ми не змогли потрапити, не змогли зняти відео так, як запланували. Я вважаю, що це однозначно перешкоджання журналістській діяльності, тому що ми так і не здійснили заплановане, і ці дії, ну, очевидно, проти, протиправні. Ну, в подальшому приїхала міліція, ми написали заяву, надали пояснення, ну, побачимо, чим це закінчиться.
другого квітня до міліції надійшло повідомлення рівнянина про те, що його не пустили до конференц-залу господарського суду. Дане повідомлення було зареєстроване в журналі єдиного обліку Рівненського міського відділу та було прийнято рішення, згідно якого судді господарського суду вчинили правомірно, згідно статті сто двадцять шостої Закону України про судоустрій та статус суддів.
Нині ж влада, у тому числі судова, вимушено задекларувала своє бажання бути відкритою для суспільства.
Ми моніторимо роботу судів загальних, в тому числі і господарських. І плюс до цього нам частенько приходиться ходити на засідання судів, відстоювати інтереси своїх колективів, інтереси окремих наших козаків, окремо наших робітників. І тому ми зацікавлені, щоб суди працювали демократично, без всяких порушень. І чим менше, чим більше злажено вони будуть працювати, тим краще для нас. Не прийдеться нам ходити блокувати, пікетувати і так далі.
Чому ж у суді Вадим Турченюк вже не може заборонити відеозйомку, а під час засідання це зробив, запитуємо в експерта.
Закон про судоустрій та статус суддів у статті двадцятій встановлює процедуру, точніше порядок призначення голів суду. І він встановлює, що голови місцевих Апеляційних, обласних і вищих спеціалізованих судів призначається зборами суддів відповідного суду на два роки шляхом таємного голосування. І ось це лаконі... цим лаконічним формулюванням фактично закон обмежується у визначенні порядку призначення голів. Він нічого більш не додає. Він не гарантує присутності представників засобів масової інформації під час процедури, як це зроблено щодо судового процесу при вирішенні правових конфліктів. Це питання, скажімо так, безпосередньо законом не врегульовано. Разом з тим, закон і не містить застережень якихось про закритість процедури обрання голів відповідних судів. Голосування є таємним, але контроль за самою процедурою голосування можливий. Я висловлюю своє суб'єктивне переконання, він можливий. Та схоже до того, як, наприклад, голосування є таємним під час виборів народних депутатів, але це не заважає, принцип таємного голосування не заважає бути присутнім під час голосування спостерігачам.
Не були б судді суддями, якби не знали законодавства. Втім, у даній ситуації є й інша сторона медалі. Судді Рівненського господарського суду продемонстрували своє небажання працювати в акваріумі перед громадянським суспільством.
Дійсно, законом чітко не передбачено про те, що е, сторонні особи, в тому числі і представники засобів масової інформації, мають бути присутніми на зборах суддів. Тут необхідно враховувати той факт, що збори суддів фактично це закритий формат роботи суду. І відповідно до закону збори суддів можуть запросити на своє засідання ту чи іншу особу. Тобто, що стосується законодавчої площини, то я не виключаю, що у суду, у суду є підстави не допустити будь-яку особу, в тому числі і журналіста, на свої збори. Збори – це, по суті, закритий формат. Разом з тим, необхідно виходити, наскільки такі рішення керівників судів викликають довіру з боку суспільства до тих явищ, які відбуваються.
Є очевидним, що раз закон не містить застережень щодо закритої процедури голосування, то представники засобів масової інформації можуть бути присутніми на такій процедурі. Тим паче, якщо проводити аналогії щодо, наприклад, призначення суддів Верховною Радою, то там не існує, наприклад, на такому рівні перешкод для публічності процедури призначення. Тому вбачається, що і на всіх інших випадках Представники засобів масової інформації можуть бути присутніми під час голосування.
І, відповідно, працювати, тобто проводити аудіо.
Ну, звичайно, не просто присутніми, а виконувати ті дії по фіксації процедур, які випливають із їхніх інтересів.
Упродовж усіх років незалежності право суддів закрити від очей громади той чи інший судовий процес було незаперечним. Не раз і не двічі перед зачиненими дверима під час розгляду важливих і навіть резонансних справ опинявся чи не кожен журналіст, котрий мав справу із судами. На початках боротьби за судову гласність доводилося навіть боротися за право увімкнути диктофон. Однак часи змінюються. Тож, як казав філософ, мине і це.
Як на мене, немає жодних проблем голови суду дати можливість засобам масової інформації вільно спостерігати і знімати процес обрання свого керівника. Оскільки будь-які речі, які спрямовані на те, щоб цей процес зробити непублічним і приховати від засобів масової інформації, вони підривають довіру суспільства до відповідного суду. І у нас появляється бачення і відчуття, що цим керівникам судів є що приховувати.
Наступний візит журналістів у хронологічному порядку виборів голови відбувся до Рівненського апеляційного суду. Він також був спонтанним, отож спочатку довелося пошарпати двері зали засідань і нам. Але тільки-но зацікавлені представники громади приготувалися коментувати закритість цього суду, як двері прочинилися і нас запросили до зали.
Я, Полюкович Олег Іванович, складаю повноваження голови апеляційного суду Рівненської області в зв'язку з набранням чинності закону України про забезпечення права на справедливий суд. Число, підпис. Я не буду знімати свою кандидатуру е, із якби, голосування чи з кандидатів на посаду голови апеляційного суду. Ви мене обрали під час Революції Гідності. Що я зробив за цей короткий час? Я разом із заступниками, секретарями палат, тому що я говорю, що не тільки один я, ми всі разом працювали. І ті, які, можливо, є, а є такі у нас позитивні здобутки в нашому колективі, ви чудово, чудово їх знаєте. Саме головне те, що ми здійснюємо правосуддя у відповідності до чинного законодавства, громадськість і так далі, і так далі, приміщення нашого суду нас не блокували.
Суд не блокували, але з судом сперечалися. Про приміщення на вулиці Драгоманова, якого домагалася громада під художній музей. У короткій доповіді про свою роботу впродовж року голова суду акцентував увагу саме на цьому, як він вважає, досягненні суддів.
На сьогоднішній день є рішення сесії Рівненської міської ради про передачу цієї земельної ділянки площею майже сорок дві сотих в постійне користування апеляційному суду. Це значить для нас дуже багато, тому що якщо відведена земля, нам передано приміщення, на сьогоднішній день ми можемо займатися повністю виготовленням проєктно-кошторисної документації і займатися, якщо буде держава виділяти, а є розуміння зі сторони Державної судової адміністрації, Касаційних судів про те, що Державна судова адміністрація буде знаходити можливість якісь надавати кошти для того, щоб ми швидше зробили там ремонт і здійснювали правосуддя вже в новому приміщенні.
Але знайшлися й опоненти таких підходів.
До того була головою суду, висувала Олега Івановича. Сьогодні я категорично проти його кандидатури, оскільки те, що він каже, здобутки, я не вважаю здобутками. Приміщення по Драгоманова вирішує е, потреби суду. Ні, я буду других висувати. Анжеліка Миколаївна. Вирішує проблеми суду приміщення по Драгоманова. Нам дозволять, там чудово, це була ідея спільна, ви пам'ятаєте, нам дозволять там добудовувати, перебудовувати, щоб було залів по кількості, як вимагає закон про судоустрій, щоб був кожен суддя не сидів, як три. Буде, дозволять нам такі переобладнання, Олег Іванович?
Громадськість каже, не потрібно його видозмінювати.
Це не вирішує проблем суду, Олег Іванович.
На сьогоднішній день по ескізному проєкту кожен суддя там може мати окремий кабінет.
Так. Добилися передачі, поверненню, вірніше, в державну власність приміщення, яке знаходиться поряд з міським судом. Чому не займалися цим питанням? І е, це правда, що перший поверх приміщення вже проданий з прилюдних торгів певній особі.
Знаєте, я навіть не знаю, як відповідати.
Не знаєте, не відповідайте.
Каже, що чому, чому, каже, не займалися?
Я висуваю дві, я висуваю дві кандидатури.
Ну, не займалися, ну.
Е, Остапука і, е, і Шинківа.
Обидва кандидата, висунуті Ольгою Малько, люб'язно відмовилися від претендування на посаду голови. Лишилася лише одна висунута конкурентка – суддя Ольга Міщенко. Її боротьбу за посаду голови можна взяти в лапки.
Не дивлячись на те, що я не претендувала, ніколи не претендую на посади і знаю, що я не наберу певну кількість голосів, але щоб була альтернатива, я не знімаю свою кандидатуру.
Реальна безальтернативність даних виборів стала очевидною. Щодо їхньої прозорості, то представники громади, які хотіли стати свідками обговорення, ними стали. Їхнє враження.
Мене вразив той факт, кандидатури тих суддів, чоловіків, яких запропонували, вони зняли їх. Вони побоялися навіть бути обраними. Ну, це боягузтво. Як такі судді можуть судити людей, якщо навіть вони бояться, щоб їхні кандидатури були в списку на посаду голови суду? Це неприпустимо.
Були висунуті кандидатури, кандидати відмовились. І на сьогоднішній день, скажімо, те, що мало відбутись, відбулося. Громадськість бачить це, це по-іншому. Для того, щоб, скажімо, обирати голів судів, потрібно, щоб за кілька тижнів ці кандидатури були висвітлені в засобах масової інформації, їхня біографія, їхні статки, одне, інше і третє, щоб люди могли якимось чином вплинути, втрутитись.
Натомість у залі апеляційного господарського суду Рівненської області під час виборів, окрім суддів, знайшлося місце і журналістам, і громадськості, і дебатам претендентів.
У зв'язку з прямою заінтересованістю громади в тому, щоб судом не керували особи, причетні до керівництва судами до дві тисячі чотирнадцятого року, закликаємо та вимагаємо від суддів керуватись на виборах голови Рівненського апеляційного господарського суду не меркантильними міркуваннями, а вимогами закону та суспільства щодо діяльності суддів всіх інстанцій.
Пане Сергію, такої е, організації на сьогоднішній день, яку представляєте ви, е, не зареєстровано ні у Рівненської міської радою, можливо, це все в процесі йде. От, е, тобто представляєте інтереси неіснуючої громадської організації.
Ви вважаєте, що громада Рівного, не існуючі люди, жителі міста? Це перше, це перше.
Ні, я так не, я так не вважаю.
А друге, я відповідаю, я відповідаю, я відповідаю.
Відповідно до закону України про самоврядування України, я вважаю, що інтереси територіальної громади представляють е, ті громадяни, які були обрані на законних е, виборах.
У нас є всі документи, що в грудні дві тисячі дванадцятого року шляхом повідомлення було започатковано, оформлено договір територіальної громади і надано договір територіальної громади між людьми міста Рівне. Були подані всі, всі інстанції, також і в вашому суді, і в архіві, підніміть за грудень дві тисячі дванадцятого року документи, вам повідомлення приходило з, з копією цього договору.
Новий закон визначає новий порядок і нові умови висунення. Я думаю, що будь-хто із суддів даного суддівського колективу має право бути висунутий для обрання головою суду, і колектив має визначити, достойний він того чи недостойний. Це е, мої е, е, виступ у підтримку е, кандидата пана Дем'янчука.
У дебатах за посаду голови апеляційного господарського суду поборолися два кандидати. Юрій Дем'янчук якраз і очолював цю установу до дві тисячі чотирнадцятого. Сам суддя каже, за останній рік чимало чого переосмислив і готовий працювати з новою віддачею в оновленій судовій владі.
Я помінявся, як кажуть, і зараз я усвідомлюю, що в той час я, ми працювали, звичайно, при такій системі, де дійсно були е, певні дії, спрямовані на, на суддів. Я був захоплений роботою, я був е, е, захоплений будівництвом, реконструкцією приміщення. Можливо, десь якісь були, звичайно, опущені моменти. І слава Богу, що зараз немає цього тиска. Слава Богу, що ми зараз вдихнули на повні, як кажуть, легені це повітря. І, звичайно, ми всі розуміємо, що до старого Повороту не буду. До речі, дев'яносто відсотків моїх колег, голів суду, зараз працюють, їх вибирають на ті самі посади. Так що я вважаю, що все-таки здоровий глузд візьме верх.
Це малося на увазі? Що якщо за вас голосують, то це значить здоровим глуздом люди, якщо голосують за іншого кандидата, то це безглузді люди?
Ну, мені тяжко коментувати це ваше.
Ну ви сказали, ви закінчували виступ такою фразою. Що це малося на увазі?
Ну, я мав на увазі, що все-таки Григорій Іванович професійний суддя, фахівець, але в мене більше досвіду, більше питань. І я ж, ми ж говорили, що, до речі, він був при мені постійно був.
То це, можливо, не про глузд, да, мова повинна йти, а про щось інше.
Дайте я договорю.
Господарський апеляційний суд – єдиний серед судових установ, де судді чимало говорили про потребу забезпечення незалежності судів і прозорості справ і звітували не стільки про господарську, як про правову діяльність.
За підсумками роботи дві тисячі чотирнадцятого року сім апеляційних судів господарських в Україні. Ну, по якості Рівненський апеляційний суд на по показниках якості на другому місці. На другому місці. От. За перший квартал цього року якість у нас, так сказати, виросла. Це по звітності у нас шість і вісім відсотків скасованих рішень від кількості, від кількості поданих апеляційних скарг, які підлягають розгляду. Що стосується автоматичного розподілу справ, теж конкретно є людина, яка цим займається. В день приходять апеляційні скарги, в цей же ж день реєструється, в цей же ж день автоматизовано розподіляється.
Саме робота Григорія Івановича працювала на те, щоб нейтралізувати тиск на суддів з метою прийняття законних та справедливих рішень, а також не викликати в громадськості сумнівів неупереджені суддів Рівненського апеляційного господарського суду.
Дебати тут виглядали цілком реальними. Представники громади також мали слово.
У вас немає самовисуванців. Оце тоді піднімав це питання. Це не є нахабством якимось, але самовисуванці це показує демократичність суду і підход, підход до цієї справи.
Григорій Іванович, <clears throat> може, потім мені скаже, що я зря це сказала, але свою відпустку він провів не в санаторіях і не на морях, а він пішов волонтером в військову частину безкоштовно і, і працював на армію.
Зрештою, чинний голова Григорій Савченко знову очолив апеляційний господарський суд Рівненської області. Представники громади до проведення цих виборів претензій не мають.
Сьогодні нормально проходять збори, заслухається кожна ініціатива демократичним методом. Кандидати є декілька, Волевиявлення їхнє повністю відповідає умовам демократії.
У кожній хаті свої правила, у кожного суду власні підходи до організації виборів. Найбільше претендентів на посаду голови суду зафіксовано в окружному адміністративному суді. Журналістів сюди пропустили, відеозйомку дозволили, однак спостерігати за цим процесом було не надто цікаво. Спочатку секретар зібрання Сергій Борискін зазначив, з шістнадцяти суддів присутні чотирнадцять, шестеро з яких балотуватися не мають права. У них закінчився термін здійснення повноважень судді.
Це судді Гудима, Друзенко, Дудар, Зозуля, Махаринець і Щербаков. Тому всі присутні розуміють, що зазначених осіб не можна обирати на адміністративні посади. Відповідно, я прошу зазначених осіб до кандидатур на призначення на обрання на посаду голови суду не подавати.
Зауважте, серед тих, у кого закінчився термін перебування на посаді, була названа суддя Оксана Дудар, відома сумнозвісним рішенням про заборону Рівненського майдану. А тим часом до бюлетенів для голосування були внесені всі решта суддів цього суду. Тобто обирали всі з-поміж усіх. І ось результат.
За результатами підрахунку голосів комісією встановлено: Борискін Сергій Анатолійович набрав голосів нуль, Гломб Юрій Олександрович нуль, Дорошенко Наталія Олексіївна нуль, Жуковська Людмила Аркадіївна нуль, Кравчук Тетяна Олександрівна нуль, Днедашківська Катерина Михайлівна нуль, Нор Уляна Миколаївна нуль, Сало Андрій Богданович нуль, Шарапа Василь Миколайович чотирнадцять. Не підтримали жодного кандидата нуль голосів.
Браво окружному адміністративному суду! І наостанок висновки наших експертів.
Ми були з вами свідками про те, що деякі суди допустили засоби масової інформації, їм було нічого приховувати, тобто вони для громадськості, для громадськості повністю показали, як відбувається процедура обрання голови суду.
Очевидно, що судова влада ставатиме більш публічною і відкритою, і правосуддя більш справедливим, неупередженим в контексті зміни кадрового складу судової влади. Тому що, очевидно, не структурна організація судової влади, не вади судового процесу чи недоліки законодавства є головною перешкодою справедливого неупередженого правосуддя, а саме усталена практика правосуддя. І очевидно, що саме зміна кадрового складу суддів і посилення відповідальності за зловживання повноваженнями суддів, вони можуть спричинити принципові необхідні зміни в характері правосуддя.
Тож, за великим рахунком, закону не порушив ніхто. П'ять рівненських судів щойно вибрали п'ятьох нових голів, які виявилися старими. Суддям двох із них, Рівненського міського та Рівненського господарського суду, забракло духу відкрити громаді виборчий процес. Відтак, найближчим часом лояльності громади до суддів домогтися також буде нелегко. Зустрінемось на перехресті правди.